Доброго дня, любі малята! Зараз тривають новорічні та різдвяні свята. Діти вдягаються тепленько, виходять на вулицю, катаються на санчатах та організовують ще багато зимових розваг. Сьогодні я пропоную намалювати дівчинку в довгій шубці. Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу, фарби, пензлик, водичка, шматок губки, простий олівець, гумка та серветка. Спочатку простим олівцем ми намалюємо нашій дівчинці голівку. Так, голівку. Тепер тулуб. Так, будемо в роботі користуватися гумкою, ручки. Так, ось таким чином. Так, і трішки намалюємо контур хутра, де в нас буде хутро. Так, тепер ми беремо пензлик. Так, ми змішали ось тут рожеву та білу фарби. В нас будемо малювати личко нашій дівчинці. Так, ось личко в нас вже намальоване. Тепер промиємо пензлик та фіолетовою фарбою будемо малювати шубку та шапочку нашій дівчинці. Ось так. Так, і ми намалюємо шубку. Так. І ось так. Так, червоною фарбою ми намалюємо рукавички. Так, гарні дівчинки, тепленькі та черевички. Так, черевички. Черевичок ми домалюємо другий. Так, у нас на пензлику червона фарба, і ми намалюємо ротика нашій дівчинці. Так, так. А чорною фарбою очки. Так, ось такі очки, бровки і носик. А губкою з білою фарбою ми будемо малювати хутро нашій дівчинці.
Ось так. І подивіться, яка гарна дівчинка в нас вийшла. Спробуйте і ви намалювати таку дівчинку в довгій шубці. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!